Тут у краї раю, де сонце світає, Україна дітей скликає. Тут у краї раю, де сонце світає, Україна дітей збирає. Усміхнувся старий дід, старий дід, усміхнувся весь наш нарід. Усміхнулось дитя, дитя, усміхнулась рідна земля. Тут Чорне море пісню співає, а Дніпро Черемош помагають. Тут Чорне море пісню співає, а Дністер і Луква помагають. Усміхнувся старий дід, старий дід, усміхнувся весь наш нарід. Усміхнулось дитя, дитя, усміхнулась рідна земля. Тут гори Карпати духом гудять, тут ліси безкрайні шумлять. Тут гори Карпати духом гудять, тут могутні доби стоять. Усміхнувся старий дід, старий дід, усміхнувся весь наш нарід. Усміхнулось дитя, дитя, усміхнулась рідна земля. Тут степи розлогі, тут яри глибокі, люди добрі душею широкі. Тут степи розлогі, тут яри глибокі, люди добрі душею співочі. Усміхнувся старий дід, старий дід, усміхнувся весь наш нарід. Усміхнулось дитя, дитя, усміхнулась рідна земля. Тут трави пахучі, тут лани і кручі, тут землі сади родючі. Тут трави пахучі, тут сади і кручі, тут землі сади родючі. Усміхнувся старий дід, старий дід, усміхнувся весь наш нарід. Усміхнулось дитя, дитя, усміхнулась рідна земля. Тут хлопці, дівчата танці заводять, тут гопак і аркан водять.
Тут хлопці, дівчата танці заводять, тут польку гуцулку водять. Усміхнувся старий дід, старий дід, усміхнувся весь наш нарід. Усміхнулось дитя, дитя, усміхнулась рідна земля. Тут кожна родина в любові єдина, тут кожна сім'я свята. Тут кожна родина в любові єдина, тут кожна сім'я міцна.